Бажаєте тихо та ефективно тренуватись вдома? Знайомтесь. Орбітрек Vigor T п'ятсот M. Електромагнітна система, що має плавний хід. Маховик десять кілограмів забезпечує стабільність та плавність рухів. тридцять два рівні від легкого старту до серйозного навантаження. сорок сантиметрів довжина кроку – це природна амплітуда рухів. Тихо працює, ідеально для квартири. Консоль L C D, дванадцять програм, час, дистанція, швидкість, кількість обертів, калорії, пульс. Що вам важливіше? Швидкість чи витривалість? Пишіть в коментарях. Bluetooth синхронізація з додатками, Kinomap, Zwift, віртуальні маршрути, змагання. Весь ваш прогрес у телефоні, тримач для смартфона або планшету, U S B-зарядка. Купити можна в Sport KOMANDA. Посилання в описі. Першим п'ятьом підписникам і коментаторам спецзнижка за промокодом V I G T п'ятсот M. Щоб отримати, подзвоніть за номером під відео. В коментарях пишіть «Хочу». Заходьте в наш шоурум. Адреса в описі.